Привіт, друзі! Гудмоненькі були чилдренята. Я радий повідомити, що наразі триває робота над ініційованим мною та моїми колегами з Суспільне Культура документальним фільмом про українських митців та видавців мальописів. Задача фільму – ознайомити глядачів з молодою індустрією графічної прози в нашій країні. В контексті загальної історії галузі ми обговоримо, яких змін вона зазнала після повномасштабної навали Ерефії, як змінились життя митців та наративи їхніх творів після 24.02. Також ми обговоримо перспективи мальописної галузі після перемоги та дізнаємось, чи існує зацікавленість в наших історіях у закордонного читоглядача. Нам вже вдалося поспілкуватись із кількома представниками цієї галузі, але знімальний період ще триває, і я сподіваюся, що в нас вийде цікавий та пізнавальний фільм. Про новини проєкту я сповіщатиму у повідомленнях спільнота цього YouTube-каналу, а також на його Facebook-сторінці. А прямо зараз ми розглянемо три томи графічної новели «Фаетон», які мені надала його авторка Марія Ланцута під час Київбукфесту. Але перед цим перевірте, чи підписані ви на наш канал, та поставте вподобайку цьому випуску. Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. За допомогою штучно генерованому інтерсвіту Протерра у далекому майбутньому людство навчилось миттєво переміщатися по всій галактиці. Мережа магістралей Протерри з точками виходу або ж порталами поєднують між собою чисельні планети та найвіддаленіші світи. Тепер потреба у транспорті далекого сполучення майже повністю зникла, адже Протерра переміщує не лише пасажирів, а й вантажі різного розміру і ваги. А ще в ній зберігаються цінні речі та інформація. І це неабияк приваблює протів злочинців, які промишляють у інфосвіті. Але на варті порядку у Протеррі чатує Служба безпеки «Меркурій» або ж «Мерки». Через небезпеку, пов'язану із довгим перебуванням у інфосвіті, мерки і проти використовують спеціальні захисні костюми. А протооболонка вкриває ці костюми міцною бронею, надає їм надпотужну бойову міць та неабиякий войовничий вигляд.
Проте не слід вважати, що вся історія Фаетону побудована на сутичках у штучному кібервимірі між умовними копами і злочинцями у яскравих обладунках. Ну, звісно, вони ж тут є і доволі видовищні, але це лише наслідок головних подій. Основний же сюжет значно ширший та багатошаровий. В ньому є детективна складова, адже побудований він навколо таємничого зникнення Тео, одного з аналітиків мерків. Куди та чому зник Тео, намагається дізнатися його друг і колега Нітан. Крім того, меркам слід з'ясувати причину чисельних збоїв їх програмного забезпечення, внаслідок яких загинуло кілька людей, а у Протері почався тотальний хаос. Проте кожна зачіпка у розслідуванні Нітана приводить його до ще більших загадок, розгадуючи які він ще більше занурює оглядача у всесвіт Фаетона. У другому томі «Повстання», наприклад, ми дізнаємось про існування інфоїдів, цифрових копій померлих людей, які продовжують існування у вигляді просторової проекції. А в третьому томі «Дрімгакери» ми спостерігаємо за неофіційною операцією з дефрагментації людської пам'яті і дізнаємось, що з того вийде. Особисто мені дуже до вподоби те, що світ Фаетону настільки різноманітний та насичений чисельними науковими аспектами. Така детальна пропрацьованість сюжету змушує бути дуже уважним під час споглядання твору, аби розуміти, що тут і як працює, та не пропустити чогось важливого. Герої цієї серії доволі яскраві. Тут є й загадкові персонажі, сутність та мотивація яких розкривається поступово, а є й взагалі таємничі, про яких є лише згадки. І всі ці аспекти неабияк працюють на якість загальної історії. Як бачите, малюнок пані Марії доволі крутезний. На мій хлопський розум, своєю майстерністю вона не поступається іменитим метрам індустрії з Європи чи із Заокеанії. Кольори її малюнку вельми яскраві. Але нехай ця барвистість не вводить вас в оману. Події тут часом доволі похмурі. Єдине питання, яке в мене залишилось після ознайомлення із трьома томами твору, це, власне, що таке Фаетон? У першому томі під час Великої наради Фаетон згадують як назву команди спеціалістів, яка була розформована за кілька років до подій твору. Але наново збирати цю групу учасники наради не поспішають, залишивши цю опцію на крайній випадок. Сподіваюсь, що у четвертому томі, над яким наразі невпинно працює авторка, ми нарешті побачимо в дії легендарну команду. А от, власне, становленню цієї команди Фаетон пані Марія приділила окрему серію «Група Фаетон Фортунці». Це приквел основної історії, яка на день запису цього випуску складається вже з 4 випусків.
Як на мене, Фаетон – один з найнедооціненніших графічних творів українських авторів. Поки що на теренах інтернету практично немає ані оглядів, ані відгуків про цю серію, окрім тих, що є на сайті самого видавництва. Єдине, що було, це дві номінації пані Марії за третій том «Фаетон Дрімгакери» на відзнаці «Мальопис року 2021». На жаль, лише номінації. А дарма. Фаетон доволі самобутній твір у жанрі наукової фантастики. Так, хтось може сказати, що концепція того, що людина за допомогою технології приєдналась до кіберпростору і там в іншому образі робить щось цікаве, доволі не нова. Але ж навіть цю концепцію авторка обіграла по-своєму і дуже круто. Як би там не було, я вважаю, що всесвіт Фаетону у якихось найкращих обставинах цілком заслуговує як мінімум на власний мультсеріал на тому ж Netflix, або ж на оригінальну відеогру. Примірники кожного з трьох томів доволі якісні. Вони у твердій палітурці, зручного для читання розміру. Сторінки щільні, глянцеві. Особисто мені бракувало певних описових текстів про сюжет і героїв, як це зазвичай робиться на зворотах примірників. Не знаю, можливо, на оновленому примірнику першого тому ці тексти на палітурці вже додані. Хто в курсі, напишіть, будь ласка, про це. Друзі, якщо у вас вже була нагода ознайомитись із серією науково-фантастичного фаетону від Марії Ланцути, поділіться в коментарях своїми враженнями від неї. Обіцяємо, що жоден з коментів не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. Також не забувайте через перевірених волонтерів та благодійні фонди підтримувати наші Збройні Сили. Пам'ятаємо, саме завдяки їм ми все ще живі та маємо нагоду створювати та споживати український культурний продукт. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.